Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Мене звуть Аня. Ми сьогодні дивимось Київ. Київ дивимось. Білу Церкву, Бровари, Бориспіль, Сумщину, Чернігівщину, Суми, Чернігів. Трохи розширимось, тому що, ну, просять подивитись ці регіони. Додатково дивимось. Київ. Бачимо, що там нам прогнозують масоване, але не все так просто. І ворог не такий зараз дурний, занадто розумний. Київ найближчі дні. Дуже цікава інформація. Тих, кого роблять винними, кого виставляють на показ, може суди якісь або якісь справи. Це для того, щоб відвести увагу від тих людей, які дійсно повинні, які дійсно багато роблять поганого. А ти, цим людям, поганцям, ще більшим поганцям, відкриваються нові двері, надаються нові сили. Хтось кого когось підставив. Театри, цирки, культурні якісь споруди, небезпека. Вежі, вишки. Ні, воно як йому як підсвічують куди. З висоти польоту йому видно куди. Будинки невеликі цивільних, і ворог дуже активний. Він буде вишукувати якусь ціль. Його обдурять там люди. Отак кажуть. Його обдурять там просто люди. Київ. Найближчі дні. Обіцянка цяцянка. Обіцяємо мир, обіцяємо багато, але треба чекати якісь. Знаєте, нібито зброю дадуть, але ще треба буде узгоджувати повністю, як ми використовуємо. Це нам знову обмежить, руки зв'яже. Зараз скажу прям боляче. А як показує картинка? Показує чомусь, може, цвинтар у районі, район Київський. От як тільки відправили на переду, на передову. І багато-багато вже везуть. Ховають, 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 ховають. Щось не так пішло. Вони можуть не на Києві стояти, але це київські хлопці. І дівчата є.
Комусь вдалося врятуватись. Там ще буде питання якісь по ветеранах, тому що щось обіцяли, не дають. Ну, грустно. Грустно, дуже сумно. Київ найближчі дні. Відбиваєтесь від чого дійсно є, але воно так, знаєте як? Ну, я ж кажу, таємний план. Великі, ще великі обстріли, небезпека будуть, коли до нас хтось приїде в гості, хтось буде планувати. Якась делегація прям. Ой, з ким дуже любив руки тиснути Зеленський? Польща, Британія, Німеччина. Правильно? От хтось з, ну, з хлопців, молодий якийсь політик, ну такий моложавий, моложавий, знаєте, такий гарнюній. От тоді прям по цивільних вдарить. Зараз, каже, на інфраструктуру є таємний план. Який план у ворога? Буде, будете від чогось відбиватись? План у ворога роз, як це сказати, розфокусувати оборону, витратити в районі, в області, щоб був прохід, шлях. Чомусь Черкащини показує, не знаю, ще буде небезпека для Київщини. Щоб був шлях бити, зараз об'єкти цивільні, люди. По лікарнях у нас було застереження, я казала, що він може хотіти туди, і бачимо, що зараз евакуюють. Але показують не одну атаку найближчий період. Показують, що три заплановані, дві реалізовані. Біла церква найближчі дні. Буде щось. Прям відчуваю. Угу. У вас там що, якісь блокпости такі специфічні поставлять? Щось поставлять, що неочікуване. Щось таке взагалі. Або перевірка документів, в'їзд, виїзд з міста. Щось таке буде прям жорстке. Ревізія у вас, Біла церква. Гроші ревізують. У вас якийсь статус буде особливий регіону, тобто підвищення, знаєте, якось статусу, не знаю. Багато розмов навколо вас, багато дебатів. Люди приїжджають при погонах такі, знаєте, поважні і посадовці. Багато інформації. Прильоти Біла церква буде. Небезпека для цивільних, але тут кажуть, більше загроза передмістя район. Що є можливість, що там зіб'ють. Бровари найближчі дні.
Дрони і прильоти по інфраструктурі можливі. І збиття. Броварський район якийсь гучний, воно як на себе удара візьме від чогось. Бориспіль найближчі дні. Руйнування. Багато ховають хлопців. Але ми звикли, ви кажете. Єдине, що страшно буде, дуже дивно літають дрони. Щось постійно в небі шниряють туди-сюди. Суми. Найближчі дні Суми. Укріплюються і укріплюються, і будується укріплення, становля... щити ставляться. Але ворог все одно, ми розуміємо, що десь є прогалини. І ворог бомбить сильно Сумщину, тому що він, як тільки ми щось десь будуємо, або вириємо, або поставимо, вибиває, вибиває, вибиває. Суми треба зробити так, щоб... Де у вас там вода? Щоб згоріли або склади, щось інфраструктурне, але важливе, паливо, щось рідке, розумієте? Щоб не змогли військові там формуватись. Не все можу казати. Суми. Є небезпека вогню по інфраструктурі. Ми думали, що то в район, а воно долетіло. І не одну атаку показує, дві. Дві, два різних види зброї. Чернігів. Ракета. Не дають відпочити. Чернігів найближчі дні. Вогонь. Раз вогонь, два вогонь. Чуєте збиття, в щось бахнуть на підльоті. Чомусь кажуть, також багато-багато ховають. Слухайте, тут просто по фронту дивишся і розумієш, що йдуть десь важкі штурмові і багато везуть, ховають, але це тиша інформаційна. Ну, я думаю, що скажуть потім. Тримайтесь, бо якась скорбота така, знаєте. І нібито він там ввечері або вночі вдарив, і вдень повинно бути тихо. Люди кудись, кудись ідуть, збирають, і знов такий час десять одинадцять. Чому це, це йшло ще по Херсонщині? десять одинадцять. Що це за цифри? Подивимось.